Вітаю, друзі! Це «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні ми надихатимемося одним цікавим будинком, розташованим в центрі нашої столиці. Отже, сьогодні до вашої уваги цікаве наукове та культурологічне дослідження на тему знаменитого шоколадного будиночку. І проведе це дослідження історик, фахівець, культурознавець, науковий співробітник музею шоколадного будиночку пані Тетяна Сизоненко. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю.
Відразу зауважимо, що час побудови цього унікального будиночку, це, якщо я не помиляюся, це початок ХХ століття.
1901 рік.
1901 рік, Російська імперія напередодні шалених потрясінь російсько-японської війни, революції 905 року, а потім і 17-го. І тут з'являється собі така цікава будівля, яка дійсно нагадує собою плитку шоколаду. Але завдяки чому це так відбувається, це зовнішнє, як це назвати професійно, от таку побудову стіни?
Дійсно, зовні нагадує таку, кияни не дарма назвали шоколадний будинок, хоча до шоколаду абсолютно ніякого відношення господар не мав. Колір фасаду досить нестандартний, хоча були будівлі такого кольору на той час, їх небагато, але все ж таки зустрічається. Більше того, там були різні відтінки коричневого кольору, тобто він був не однотонний, в результаті складалося таки, він був ще більш рельєфний, виглядав ще більш виразно.
Угу.
Це нам вже сказали реставратори, коли проводилася реставрація в 80-х роках, от там було зазначено, що він мав кілька відтінків. Ну і плюс оцей руст, а можливо, комусь маскарони, які у нас є на фасаді, нагадували, статуетки такі шоколадні. І
Пані Тетяно, відразу зауважу, одним з завдань джерела мистецтв є тлумачення. Ось слово «руст», звісно, я для себе поцікавився в Вікіпедії, що це означає. Поясніть нашим глядачам, що означає слово «руст» і яким він є саме в шоколадному будиночку.
от якраз оце оформлення стіни, так, воно досить розповсюджене.
Стіни.
На той час це було досить популярно. А оскільки у нас він такий от нагадує такі плиточку, не просто плиточку, а ще оцю з пузирьками такими смачненькими плитка шоколаду, то от якраз прямокутна форма якраз.
Плиточки такі. Ага.
То
Тобто це не просто шоколад, а оцей з бульбашками, як то кажуть.
з бульбашками шоколад, так.
<laughs> Хочеться його з'їсти. До речі, я вам скажу так, що Особисто у мене був цікавий досвід пізнання цієї споруди. Я зловив себе на думці, що я бачив десь щось подібне після відвідин Флоренції. А саме Палаццо Пітті. І оця знаменита флорентійська споруда, яка відноситься аж до 15 століття. І, звісно, її не можна порівнювати з шоколадним будиночком, бо то величезне, кремезне таке набудування, а тут досить компактно все. Але чи є оці місточки, чи є зв'язок?
Звичайно, якраз в моду війшли ренесансні ці палаццо, і, звичайно, зовні це якраз неоренесанс, тобто класичний такий двоповерховий будиночок у стилі неоренесанс.
Тобто у нас в Києві маленький шматочок Флоренції.
Палаццо 15 століття.
Ось цікава цитата. Норман Фостер, відомий британський архітектор, пише: «Перш ніж щось будувати, слухайте місто. Перш ніж щось зносити, слухайте серце». Звісно, нам серце підказує, що зносити шоколадний будиночок неможливо. Але чи слухав місто от той архітектор, чиє ім'я ми достеменно не можемо встановити на сьогодні, коли проєктував цю будівлю, що оточувало шоколадний будиночок на момент його появи? Чи вписувався він в київський колорит, в київський стиль тоді?
У нас поряд просто дуже шикарні оригінальні будиночки, але вони з'являються трішечки пізніше. Якраз теж цей самий період, але от буквально на кілька років пізніше. А взагалі, якраз кінець 19 століття, то, скажімо так, у архітекторів з'явилося більше свободи, бо до цього були оці типові проекти і мали їх притримуватись, тому будинки інколи були такі більш однотипні.
Угу. Тобто типові проекти були не лише в Радянському Союзі?
Були вони, на жаль, так, тому не сильно могли якось от фантазію проявити.
Угу. Цікаво, <laughs> дуже цікаво.
А тут в кінці 19 століття будівельний бум, і насправді деякі архітектори теж таким страждали. У них були свої вже типові такі проекти, які вони, так би мовити, аби швидше більше проєктів набрати, вони втілювали їх в життя. Але, звичайно, якщо замовник мав смак, мав фінансові можливості, то по будинку це було видно, звичайно, архітектор вже підлаштовувався. Тобто тут, я думаю, ми можемо сказати про те, що сам власник мав смак.
До речі, про власника. Ось ми вже доторкнулися до його особистості. Напевно, що він мав смак і, напевно, що він мав фінансові можливості.
Звичайно.
Якщо так взяти і зробити на швидкоруч якесь прислів'я, то ми можемо сказати, будинок – це обличчя господаря. Чи, як ви вважаєте, наскільки відповідав шоколадний будиночок отій особистості купця, мецената, громадського діяча Могилевцева?
Тут,
Який з жителя Брянська став киянином волею долі.
так, переїхав він саме з Брянська, довгий час жив в іншому місті, а, ну, звичайно, в Липках не могли, на території Липок не міг з'явитися якийсь такий звичайний скромний будиночок, тим більше людина дійсно така не бідна на той час. Але, як показують деякі факти, він якраз був людиною досить скромною, і тут трішки невідповідність, можливо, навіть є.
Оце цікаво.
Так, будинок розкішний, але він вів доволі скромний спосіб життя, досить велику кількість своїх статків витрачав на меценатство.
Тобто ця людина недарма залишила таку пам'ятку наступним поколінням.
Ну, фактично так.
Отже, поступово заходимо всередину будиночку. Оноре де Бальзак якось так висловився дуже цікаво, що архітектура – то є виразниця моралі. І ми, заходячи всередину шоколадного будиночку, перш за все відчуваємо, це розкішно, це дуже красиво. Все ж таки, що переважає – краса чи розкіш? Естетика чи бажання якогось гламуру?
Ну, в принципі, будинок слідує моді того часу, тому, звичайно, там власні такі побажання, я думаю, приймалися до уваги архітекторами, ті, хто оздоблювали будинок, а це, як правило, були самі архітектори. Але все ж таки мода була мода, і якщо взяти, знову ж таки, дивлячись, куди зайти в будинок, можна було зайти в будинок там, де була контора, там все оформлено значно скромніше. Власні покої теж дуже часто господарі оформлювали значно скромніше, вони були дуже невеличкими по розміру, а парадна частина, вона, звичайно, має бути така розкішна.
Там треба було показати себе по повній.
Там треба було так.
Заходячи в шоколадний будиночок, ми можемо опинитися і у Франції, і в Росії. Звісно, Україна теж представлена там дуже гарно. І в Марокко.
Ну, тут насправді, знову ж таки, питання моди. Мавританські кімнати, вони були фактично в усіх.
Вибачте, в Мавританії, і в Мавританії.
Мавританії, так.
<laughs> Да-да.
Вони були фактично в усіх особняках, якщо пройтися. Кімнати в руському стилі, кінець 19 століття, неоруський стиль, він теж дуже популярний традиційно, так.
Це ж теж традиційно, да.
І найчастіше кабінети, Франція, так, у нас це бібліотека.
Без Франції теж нікуди.
Тобто, фактично, я думаю, що тут, аби ми знали, як виглядала, наприклад, його особисті покої, там можна було б щось сказати, якби вони збереглись.
І цікаве питання про комунальні квартири, адже з особистої історії моєї родини я знаю, що мій прадідусь і моя прабабуся якийсь певний час в 20-ті роки ХХ століття там мешкали. Недовго, але мешкали, знайшли там прихисток, а потім їх було брутально звідти виселено. І у них, знаєте, зберігся такий біль щемливий, що ось ми там жили, і якось починало складатися життя, а потім все це перевернулося. Я хочу поговорити трошечки про долю цього будинку як знаєте, так, уламка нашої історії. Адже Могилевцев дуже вчасно пішов з життя. Тобто він помер у 1917-му, буквально стоячи на порозі грандіозних руйнувань, тобто світ починав руйнуватися, він пішов з життя. Звісно, будинок лишився. І ось по ньому можна вивчати історію України 17-го, 18-го, 20-х років не гірше, ніж як по підручнику.
Фактично так.
Яка доля, хто був найбільш обережним користувачем? УНР, більшовики, Академія наук, на ваш погляд?
Знову ж таки, питання досить таке проблемне, бо влада змінювалась дуже швидко, і прослідкувати, хто саме коли заселявся в будинок, і що там робилося, і що з собою вивозили з будинку.
І що там робив? О, я собі уявляю.
А кожен вивозив, щось вивозив, в результаті так.
Те, що йому сподобалося, бо вибачте, там були люди в ранзі міністра, наприклад, внутрішніх справ, чи там голови уряду.
Кістяківський там був, так.
Да.
От це ми точно знаємо, що Ігор Кістяківський там дійсно мешкав.
Ігор Кістяківський, це...
При гетьманаті міністр внутрішніх справ, от він дійсно там і відвідувачів приймав, через що ми, в принципі, знаємо, адреса вказана саме наша.
Угу. А це були офіційні відвідини, чи все ж таки то були такі неофіційні вечірки?
Тому, ну, хто ж таке напише десь?
Ну так, звісно.
За це дуже багато різних є, але це от на рівні пліток. За офіційно так, легенд.
Легенд, легенд, легенд.
Офіційно, звичайно, напишуть, що там прийоми вели. А якщо такі речі, то, звичайно, це тільки так здогади.
Так.
Те, що будинок не був пустий при будь-якій владі, це однозначно, бо всі заселялися на Липки тут. А коли вже встановилася влада, коли вже більшовицька влада, коли вже почали комісії обходити всі ці будинки на Липках і описувати, що ж там лишилося, то по факту там майже нічого не лишилося.
І потім, коли одна з комісій прийшла, знайшовся товариш Швондер, напевно, який сказав, що треба уплотнятися, як то кажуть. І зробили оці комунальні квартири.
Ну так. Квартири зробили трішечки буквально пізніше, але так, на щастя, комунальні оці кімнати, квартири давали академікам, тому
А, слава Богу.
так, люди, які розуміли, де вони знаходяться, що це за... Хоча все рівно через те, що робилися перестінки, у нас зберіглися, от знайшли плани тих квартир, як це виглядало, то, звичайно, величезні зали, як біла зала 95 квадратів, звичайно, це ж не могли дати одній людині, це все ділилося і це псувалося, але не настільки так, щоб не можна було відновити.
Перестінки, да. Ну да.
Ну, другий момент, так само, якщо подивитись на ці плани, то, виходить, груби ставилися, людям треба було якось опалюватися.
Ну, треба було грітися якось, так.
Так, це, звичайно, теж руйнувало інтер'єри. Ну, але все ж таки зберіглося.
Яким був шлях будиночку до статусу музею галереї і концертного залу? Бо сьогодні ми знаємо, що це один з найцікавіших концертних майданчиків, виставкових майданчиків. Але я знаю, що доля і шлях до цього були доволі непростими.
Так, і дуже довгий це був шлях. Деякий час після того, як прибрали комунальні помешкання, а в принципі, чому прибрали? Тому що в 34-му році переїжджає столиця з Харкова до Києва, і всі установи, звичайно, знову ж таки, в особняки. Для нас це був великий плюс, бо в таких випадках в особняку проводилися от одна з перших реставрацій якраз в 34-му році.
Угу.
У нас це архітектор Альошин проводив, і, відповідно, деякі зали вони були оновлені, вони були приведені в такий досить непоганий стан, тим більше, що там знаходилися не просто якісь організації, а організації по зв'язкам з-за кордоном. Тобто, мабуть, мали приходити іноземці, і треба було, ну, звичайно, показати, що і в нас теж є.
Угу. Вразити.
Тому тут
Чи він притримувався стилю, який був раніше?
він взагалі, наскільки от з дослідження я розумію, він намагався не чіпати другий поверх. Взагалі, от по мінімуму. Він дуже добре знав Могилевцева. Звичайно, вони були в прекрасних стосунках, і Могилевцев дав кошти на педагогічний музей, автором якого є якраз архітектор Альошин. І вони були в прекрасних стосунках. Звичайно, я думаю, він намагався зберегти максимально те, що було. Перший поверх довелося перероблювати, і у нас от хол якраз там є. Частина зберіглася так, як вона є, а частина от це вже перероблювали під потреби цих всіх організацій, які туди заселялися.
Чи відчував Альошин, що сама по собі оця будівля вже є музеєм? От в 34-му році, коли він починав реставрувати.
Я думаю, що так, бо реставрації, судячи з того, зі смет, які були, то реставрація вона, на жаль, не була проведена до кінця, але мала проводитися досить так, все мало виглядати шикарно після цього, принаймні.
Цікаво, чи була доля милостивою до шоколадного будиночку під час війни? Бо я знаю, ну, руйнувалося все навколо.
Знову ж таки, дуже часто кажуть про те, що багато чого було зруйновано. Німці теж заходили в місто і розуміли, що вони хочуть жити десь, і свої організації вони розміщали в якихось красивих будинках. Тому якраз, якщо так прослідкувати, як вели себе німці, то дуже часто, заходячи в якесь місто, вони намагались такі райони так особливо не чіпати. І Липки в цьому відношенні, в принципі, не сильно постраждали. Звичайно, щось постраждало, особливо при відступі, але принаймні шоколадний будинок. У нас є такі, от, знову ж таки, легенда про японську кімнату, нібито вона постраждала через те, що впала авіабомба десь у подвір'я. Ну, моя особиста думка, наскільки я дивилася на всі будівлі, які навколо, от немає таких стіни старі, їх ніхто там не реставрував з внутрішнього, там, те, що не бачать туристи, там все лишається, як воно було, ледь не з часів забудови. І якось особливих якихось руйнувань чи сколів на цеглі там немає. Тому Я, чесно кажучи, не впевнена, що прямо падала авіаційна бомба десь у...
Ну, чудово, коли бомби все ж таки падають тільки в легендах.
Ну так.
<laughs> І тоді жива легенда, оцей шоколадний будиночок залишається незруйнованою аж до нашого часу.
А як воно було насправді, важко сказати. Так.
Хоча я думаю, що деякі вибухи там все ж таки лунали, наприклад, відкорковане шампанське. Адже я підозрюю, що саме в шоколадному будиночку заключали шлюб мої батьки. Адже це був центральний будинок
Одружень, да.
реєстрації шлюбу
Був.
міста Києва.
Так, з 60-х років, фактично до 82-го року.
Точно там.
Да. І більшість людей такого ж старшого віку, хто у нас приходять, кажуть, точно, оця зала, біла зала.
Все пам'ятаю, як сьогодні.
Так, так. І в першу чергу асоціюється саме от з тим, що тут був ЗАГС. І дуже часто у нас приводять своїх батьків вже в такому солідному віці, кажуть, ми хочемо показати, де це було.
Реєстрація шлюбу.
Так, реєстрація.
Боже, як це романтично, напевно. Тобто біла зала це, нагадайте мені, це російська чи французька?
Це барокко більше. Там, знову ж таки, там не можна сказати, що там є якийсь один стиль, там намішано багато чого, але мікс такий, да, бароко, ампір.
Угу. Мікс. Ну, це просто, я собі уявляю, було б дуже романтично реєструвати шлюби у французькій залі.
Біла зала не менш романтична, там у нас величезне дзеркало, збереглося повністю оформлення голуби. Тобто якраз така тема кохання там дуже розкрита.
Угу.
В ліпнині там все це присутнє, тому зала цілком романтична.
Тобто ми можемо констатувати, що, в принципі, внутрішнє оздоблення шоколадного будиночку досить серйозно зберіглося. На скільки відсотків воно зберіглося ось з часів першого власника? Наскільки воно неушкодженим дійшло до наших днів?
Ну, в принципі, доволі непогано зберіглося. Деякі зали, вони зберіглися майже в тому вигляді, як вони були. Ну, звичайно, не можна сказати, що повністю зберіглися. Там є заміна підвіконь, наприклад, підлога, на жаль, тільки в одно, знову ж таки, біла зала, там відтворена підлога під час реставрації, але, ну, доволі непогано. Але є, звичайно, зали, які були зруйновані. Але, як це не печально, зруйновані вони були не під час військових дій, а в мирний час.
Під час недолугої експлуатації, напевно.
Так, так. Як це зазвичай буває.
Ага. Тобто державі робітників та селян була потрібна така робітничо-селянська якась будівля, така простенька, і, напевно, знищувалося оздоблення.
В одній залі так, була збита ліпнина для чогось, причому на стелі вона лишилася, скоріш за все, було незручно, можливо, її якось.
Не дотягнулися, не вистачило сходинок на східцях.
Щось, можливо, і так якось, бо стіни дійсно були пошкоджені, але все це відтворено.
Тобто зараз можна побачити якраз от кабінет в руському стилі, його можна побачити фактично в тому вигляді, як він був при господарі.
Угу. Коли ви з'явилися в шоколадному будиночку, він вже працював як картинна галерея?
Так, працював. І якраз буквально за рік-два закінчилась певна реставрація того ж самого руського залу, тому я вже його побачила в тому вигляді, в якому його зараз можуть бачити відвідувачі.
Чи існують екскурсії шоколадним будиночком, щоб людина могла пройти і відчути оці всі різні стилі, епохи, настрої, мистецтво, дух?
Звичайно, екскурсії проводяться, хоча, знову ж таки, дуже часто буває ситуація, коли заходять, як в ЗАГС приводять своїх, там, от тут мої батьки розписувались, а, у вас можна на екскурсію попасти? Залюбки. І потім люди виходять і кажуть, а ми бачили тільки два зала. Зал, де готували наречену, наприклад, і там, де розписували. А виявляється, у вас стільки залів є.
Тільки залів. Зараз вони всі використовуються.
Фактично так. 8 залів можна пройти, подивитися. Інколи в них відбуваються виставки, проводяться.
А як ваше ставлення як науковця, як співробітника цього фактично музею, яким є ваше ставлення до, як це так м'яко сказати, до, можливо, незапрошених, але приємних гостей? Я маю на увазі музикантів, які вже тривалий час намагаються теж виконувати свої духовно-просвітницькі функції.
Концерти у нас теж проходять. Ну, на жаль, зараз карантин, то з цим трішечки проблема, але от якраз біла зала. Чому одна з таких думок, чому архітектор Ніколаєв, бо там прекрасна акустика.
О!
У нас приходять інколи музиканти, які перший раз, і вони дивляться на зал, да, все шикарно, красиво, а потім чують оцю акустику, кажуть, це шикарно, ми навіть не знали, що тут така зала.
Я в ній співав, я в складі невеличкого вокального ансамблю, і я повністю підтверджую ваші слова. Адже резонанс, по-перше, там досить високі стелі, тобто
Більше 5 метрів.
там скільки?
Десь 5,40 ось так.
5,40, ну чудово, тобто звуку є де розгорнутися. Але наскільки здорово резонують стіни, підлога, все нібито створене, щоб підсилювати звук. Я боявся, що нам не вистачить мікрофонів, але вони взагалі не знадобилися. Звук був чудовий.
От саме, що цікаво, саме ця зала така. Тобто, коли ведеш екскурсію по іншим залам і заходиш в білу, і одразу змінюється голос. І вона дійсно, ну там і по оздобленню видно, звичайно, що зала пристосована саме для концертів була, можливо, якісь бали відбувалися ще на той час. Дуже часто, до речі, при господарі це були благодійні саме концерти.
Благодійні, тобто виконували функцію збору коштів на якусь акцію.
Так. Так.
Ну,
І поряд саме парадний кабінет, де могли підписувати якісь вже документи, угоди.
Угу. Документи, угоди, да.
Так, бо кабінет був на першому поверсі, такий простіший варіант, а от тут саме такий парадний.
Чи є десь в шоколадному зображення першого господаря, господаря Могилевцева?
Так, є його фотокартки, є зображення, є картина в художньому музеї, зберіглася прижиттєва та, що робилася.
А дух? Дух господаря, я маю на увазі, чи проводяться зараз такі от благодійні заходи концертні, як за його життя?
Бувають і благодійні, звичайно, концерти, і заходи різні робляться. Ну, взагалі досить насичене таке життя.
Чи варто сучасним архітекторам наслідувати стиль шоколадного будиночку і що саме могли б вони застосувати? Адже я просто собі не уявляю, щоб в наш час будувалася така краса. Дійсно, я там був всередині, я був вражений.
Ну, мені здається, принаймні вивчати такий досвід – це 100% потрібно. І у нас там не один шоколадний будинок, є будинки, куди варто обов'язково зайти, подивитися, можливо, якесь натхнення отримати. Хотілося б, щоб більшість цих будинків була відкрита для відвідувачів, бо, до речі, шоколадний будинок – один з небагатьох особняків, в яких можна зайти. І от це за рахунок статусу якраз музею, у нас просто можна зайти, купити квиток і все це подивитися, бо в більшість таких особняків це ціла проблема, якщо чесно, і дуже шкода.
Це здорово, коли спадщина залишається не просто спогадом, не просто світлиною, а живим витвором мистецтва, в який можна зайти і дух якого можна відчути. І ми сьогодні, завдяки вам, відчули дух нашого минулого, нашого сьогодення, відчули красу, побачили її на світлинах, дізналися багато цікавої, будемо так казати, хвилюючої інформації. Ми дізналися, що будинок, як і людина, має свою історію життя, свої драматичні сторінки. Іноді вони бувають не гіршими, аніж якийсь екшен або детектив. Якщо провести розслідування, то можна, напевно, написати цілий роман під назвою «Мешканці шоколадного будиночку». Я думаю, що колись він буде написаний. Сьогодні ж ми дуже вдячні вам, пані Тетяно. Нагадаю нашим глядачам, це було «Джерело мистецтв». Нашою гостею сьогодні була науковий співробітник музею шоколадного будиночку, історик, дослідник Тетяна Сизоненко. Будуймо будинок нашого буття, але тільки не на піску мішури, пристрастей. Вкладаємо в цей будинок красу нашої душі. Тоді він обов'язково простоїть не одне століття. Це був Микола Лисенко, «Джерело мистецтв». На все добре.